Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні ділюся простим рецептом дуже смачного м'яса на цибулевій подушці. Для цього рецепту нам знадобиться багато цибулі, краще беріть її зразу велику. Цибулю нарізаємо товщиною до одного сантиметра і викладаємо в глибшу миску, де буде зручно її замаринувати. До цибулі додаємо цукор, сіль, оцет і заливаємо все водою. Добре перемішуємо та відставляємо на десять-п'ятнадцять хвилин мінімально. За той час беремося до нарізання м'яса. М'ясо потрібно порізати грубшими шматками, приблизно так, як на шашлик. У м'ясо додаємо до смаку солі та приправу до шашлику або просто м'ясну, але якщо у приправу входить сіль, тоді окремо не додавайте або додавайте менше. Вливаємо також сюди ще олію і усе добре перемішуємо. Якщо є час замаринувати або зробити це напередодні, будь ласка. З цибулі зливаємо усю рідину і додаємо сюди ще олію. Ще раз перемішуємо та максимально відтискаємо. Можете також скористатися дрібним ситом. Цибулю викладаємо у рукав, розподіляємо гарненько і викладаємо поверх м'яса.
Рукав щільно зав'язую і роблю ще декілька проколів зубочисткою поверх хаотично, щоб рукав в духовці не взірвався. Ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, буду запікати приблизно півтора години або, можливо, дві. Все залежить від приготування м'яса. Приблизно десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин рекомендую обережно розрізати рукав зверху і дати, щоб м'яско ще зарум'янилось. Ось такий простий рецепт смачного м'яса. Звичайно, це не замінить шашлику, приготовленого на повітрі, на багатті, але повірте, це теж дуже смачно. Тому вам бажаю сонячного настрою, бажаю вам смачного, запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!